Вімз Віклі. Тижневик міста Віселстоп, Алабама, п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Володіння метеоритом оскаржується. Місіс Веста Едкок та її син Ерл-молодший заявили, що вони є повноправними власниками метеорита, бо, як стверджує Веста, Оттіси орендували в неї житло, в яке він влучив, а отже це її будинок та її метеорит. Відповідаючи на запитання щодо цієї справи, місіс Бідді Луїс Оттіс висунула власні претензії на метеорит, аргументуючи це тим, що він влучив у її радіо. Її чоловік Рой, машиніст південної залізниці, працював у пізню зміну і не був удома в момент пригоди. Але він вважає, що нічого надзвичайного не сталося, адже якось тисяча вісімсот тридцять третього року випало десять тисяч метеоритів за ніч, а тут усього лише один, тож немає чого здіймати галас. Бідді відповіла, що в будь-якому разі збереже його як сувенір. До речі, це лише гра моєї уяви, чи справді часи стають важчими. Моя друга половинка каже, що минулої ночі в кафе «Зупинка» з'явилися ще п'ятеро безробітних, шукаючи чогось попоїсти. Дот Вімз. Дейвенпорт, Айова. Табір сезонних робітників. п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. П'ятеро чоловіків сиділи, зіщулившись навколо вогника, що ледь жеврів. Руді й чорні тіні танцювали на їхніх обличчях, доки вони сьорбали слабку каву з консервних бляшанок. Джим Смоукі Філіпс, Ельмо Інкі Вільямс, Бо Довгоносик Джейк, Дойда Секкет і Рудий Горлань із Чатунги. П'ятеро з приблизно двохсот чоловіків та хлопчиків, що поневірялися країною того року. Смоукі Філіпс підвів очі, але нічого не сказав, решта так само промовчали. Тієї ночі вони були втомлені та виснажені, адже цей холодний кусючий вітерець уночі сповіщав про прихід чергової безжальної вогкої зими, і Смоукі знав, що скоро має вирушати на південь зі зграями диких гусей, як він робив уже багато років. Він народився одного морозного ранку в далеких димчастих горах у Теннессі. Його батько, вузлоногий самогонник у другому поколінні, закоханий у продукт власного виробництва, зробив фатальну помилку, одружившись із добропорядною жінкою, простою сільською дівчиною, чиє життя оберталося навколо Пайнгровської баптистської церкви «Добра воля».
Більшість дитинства Смоукі минуло на твердій дерев'яній лаві, де він годинами просиджував зі своєю малою сестричкою Берніс під час безперервних співів та умивань ніг. На регулярних церковних службах його мати була однією з жінок, які раптом вставали і починали белькотіти щось від себе незрозумілою мовою. Згодом, поки вона дедалі більше проймалася Святим Духом, батько переймався ним дедалі менше і урешті взагалі припинив ходити до церкви. Він казав дітям: «Я вірю в Бога, але не думаю, що треба скаженіти, щоб це доводити». Потім однієї весни, коли Смоукі було вісім, стало ще гірше. Мати оголосила, що її чоловік злий і одержимий дияволом, так їй начебто сповістив Господь, і здала його податковій поліції. Смоукі пам'ятав той день, коли батька вели стежкою від гуральні, приставивши пістолета до спини. Проходячи повз дружину, він глянув на неї спантеличений і сказав: «Жінко, ти хоч розумієш, що ти накоїла? Ти вийняла шматок хліба із власного рота». Це було востаннє, коли Смоукі його бачив. Після того, як батько пішов, мати втратила останню клепку, злигалася з купкою приборкувачів змій із темної євангелійської секти. Якось увечері, годину надриваючись і стукаючи по Біблії, червонолиций розпатлений проповідник довів свою босоногу паству до екстазу. Усі скандували і гупали ногами, аж раптом він сунув руку в мішок з-під картоплі, витяг звідти двох величезних гримучих змій і почав розмахувати ними, забувшись у релігійному захваті. Смоукі завмер на сидінні, стиснувши руки сестри. Проповідник пританцьовував, закликаючи віруючих взяти змію та очистити душу в Авраамовій вірі. І тут мати підбігла до нього, вихопила з його рук одну змію і глянула їй у морду. Жінка забелькотіла незрозумілою мовою, не відриваючи погляду від жовтих зміїних очей. Усі присутні завили й почали гойдатися туди-сюди. Коли жінка рушила кімнатою зі змією в руці, вони стали кидатися на підлогу, волаючи, смикаючись, качаючись під лавами і у проходах. Юрбу охопило шаленство, а вона тим часом бурмотіла: «Госса, геламна, гессамія!» Перш ніж Смоукі збагнув, що сталося, його маленька сестричка Берніс вирвалася від нього, підбігла до матері і смикнула її за край сукні. «Мамо, не треба!» Усе ще в трансі з дикими очима мати на якусь частку секунди глянула на свою дитину. І цієї миті гримуча змія зробила ривок і вжалила жінку в обличчя. Та перевела вражений погляд на змію, і змія вжалила знову. Цього разу швидко і стрімко, вкусивши її в шию. Зміїні ікла прокусили яремну вену.
Жінка випустила розлючену тварину та впала за глухим стуком і проповзла по проходу. Мати обвела здивованими очима кімнату, в якій одразу ж запанувала смертельна тиша. Її очі заклякли, і вона повільно осіла на підлогу. Менш ніж за хвилину настала смерть. Тієї миті дядько Смоукі взяв його на руки і попрямував до дверей. Берніс пішла жити до сусідки, а Смоукі залишився в домі дядька. Потім, коли йому було тринадцять, він кудись вирушив залізничним потягом і більше не повертався. Єдина річ, яку він взяв із собою, була фотографія його й сестри. Час від часу він виймав і роздивлявся її. На цій вицвілій фотографії з підмальованими рожевими губами і щічками були вони. Маленька круглолиця дівчинка з чубчиком і рожевою стрічкою навколо голови і тоненьким разочком перлів на шийці. І позаду він, з прилизаним каштановим волоссям, прихилився до неї щока до щоки. Він часто гадав, як справи у Берніс, і думав якось її навідати, якщо коли-небудь дістанеться додому. У років двадцять він загубив фотографію, коли якийсь залізничний охоронець бичачої статури скинув його з вантажного потяга в холодну піняву ріку десь у Джорджії. Тепер він рідко згадував про сестру, лише коли йому траплялося проїжджати вночі крізь димчасті гори, прямуючи кудись далі. Цього ранку Смоукі Філіпс був у вантажопасажирському потязі з Джорджії, що прямував до Флориди. Він нічого не їв за останні два дні і згадав, як його друг Ельмо Вільямс розповідав про двох жінок, що тримають кафе на виїзді з Бірмінгема і ніколи не відмовляють дати тарілку чи дві їжі. Дорогою йому на очі кілька разів натрапила реклама цього кафе, намальована на стінах критих вагонів, тож коли він помітив знак «Вісл Стоп Алабама», то зіскочив. Рухаючись уздовж колій, він знайшов те місце, як Ельмо й казав. Це був маленький зелений будинок із білозеленим навісом під знаком Кока-Коли, на якому було написано «Кафе Зупинка». Він обійшов будинок і постукав у двері з дротяною сіткою. Всередині маленька чорна жінка смажила курча й нарізала зелені помідори. Вона кинула на нього погляд і покликала «Міс Іджі!». Дуже скоро до дверей підійшла симпатична висока білявка з веснянками і кучерявим волоссям, одягнена у чисту білу сорочку і чоловічі штани. На вигляд їй було років двадцять. Він зняв капелюха. «Даруйте, мем, я хотів знати, чи немає у вас разової роботи або якихось завдань, що я міг би виконувати. Останнім часом у мене суцільна смуга невдач». Іджі подивилася на чоловіка у брудній ношеній куртці, витертій коричневій сорочці і потрісканих шкіряних чоботах без шнурків, і зрозуміла, що він не бреше. Вона відчинила двері і сказала: «Заходь, приятелю, думаю, ми можемо щось для тебе знайти».
Іджі спитала, як його звати. «Смоукі, мем». Вона обернулася до жінки за прилавком. Місяцями Смоукі не зустрічав таких чистеньких і охайних жінок, а ця була ще й найвродливішою з усіх, кого він бачив в житті. На ній була крапчаста сукня з тонкого серпанку, а її золотаво-каштанове волосся було стягнуте на потилиці червоною стрічкою. «Рут, це Смоукі, і він буде виконувати деякі роботи для нас». Рут глянула на нього і посміхнулася. «Це буде чудово, рада вас бачити». Іджі жестом показала на чоловічу вбиральню. «Чому б вам не піти туди і не освіжитися, а потім трохи перекусити?» «Так, мем». Ванна кімната була велика, одна лампочка звисала зі стелі. Увімкнувши її, він побачив, що в кутку стоїть велика ванна на підставках у вигляді пазуристих лап із чорною пробкою на ланцюжку. На умивальнику вже було розкладено бритву й блюдце з помазком і піною для гоління. Він глянув на себе в дзеркало, і йому стало соромно за те, що вони бачили його таким брудним. Він уже довгий час не торкався мила. Смоукі взяв великий шматок коричневого оксидолу та спробував відшкребти всю сажу й вугільний пил з обличчя й рук. Останні двадцять чотири години він не пив, і його руки трусилися так, що він не міг чисто поголитися. Але він зробив усе, що було в його силах. Побризкавшись лосьйоном Old Spice і причесавшись ейсівським гребінцем, знайденим на полиці під умивальником, він повернувся назад до кафе. Іджі і Рут уже накрили йому стіл. Перед ним стояла тарілка зі смаженим курчам, а ще спаржева квасоля, ріпа, смажені зелені помідори, кукурудзяний хліб і чай із льодом. Він узяв виделку і почав їсти. Його руки досі ще тремтіли, і він ніяк не міг покласти шматок до рота. Ще й пролив чай на сорочку. Він сподівався, що й жінки не дивляться, але за хвилину білявка сказала: «Смоукі, ходімо прогуляємося на свіжому повітрі». Чоловік узяв капелюха і обтерся серветкою, гадаючи, що його вже виганяють. «Так, мем». Вона вивела його на задній двір, за яким лежали поля. «Ти дуже нервуєшся, приятелю, так?» «Вибачте, що розсипав там вашу їжу, мем, але якщо говорити чесно, поклавши руку на серце, що ж, я просто піду далі, але дякую вам у будь-якому разі». Іджі видобула з кишені свого фартуха чвертьлітрову пляшку віскі Олд Джо і простягла йому. Смоукі був дуже вдячною людиною. «Благослови вас Боже, мем, ви просто свята», – сказав він. Вони сіли на повалене дерево біля сараю. Поки Смоукі заспокоював нерви, вона розмовляла. «Бачиш он той клапоть пустиря?»
Він озирнувся. Так, мем. Колись, багато років тому, там було найкрасивіше озерце у Віселстоп. Улітку ми купалися в ньому і рибалили. Якщо хотіли, можна було покататися на човні. Вона з жалем похитала головою. Я так сумую за ним, дуже сумую. Смоукі дивився на пустир. А що з ним сталося? Воно висохло? Вона запалила йому цигарку. Та ні, гірше. Якось у листопаді велика качина зграя, штук сорок чи більше, сіла точнісінько посеред озера. І того ж дня, поки вони там сиділи, сталася чудернацька річ. Температура впала так швидко, що озеро повністю замерзло, стало твердим, як скеля, за якихось три секунди. Один, два, три, ось так. Почувши таке, Смоукі здивувався. Ви це серйозно кажете? Ага. Що ж, я впевнений, ті качки загинули. Але Іджі відповіла. Еге, чорта з два. Вони просто злетіли і забрали озеро з собою. Тепер воно, мабуть, десь у Джорджії. Він розвернувся і глянув їй в обличчя. А коли він зрозумів, що його розігрують, у кутках його блакитних очей зібралися зморшки, і він зареготав. Так голосно, що одразу ж закашлявся, і їй довелося стукати його по спині. Він ще витирав очі, повертаючись з Іджі до кафе, де чекав обід. Коли Смоукі знову сів до столу, їжа була тепла. Хтось підігрів її для нього в духовці. О, де блукаєш ти в цю годину, гордосте матері, милий мій сину? Шпали ногами рахуєш, вдалях холодних ночуєш. Чи за кермом ти несешся кудись? Де ти, мій сину? Озвись. Вімз Віклі, тижневик міста Віселстоп, Алабама, двадцять друге жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Метеорит буде виставлено в кафе «Зупинка». Сьогодні місіс Оттіс оголосила, що збирається віднести метеорит, який пробив їй дах минулого тижня, до кафе, аби люди більше не питали про нього, вона дуже заклопотана. За її словами, це не більше як велика сіра каменюка, але якщо хтось хоче на нього подивитися, то може. Іджі запрошує приходити, коли забажаєте, вона триматиме його на прилавку. Пробачте, що більше новин на цьому тижні немає, але моя друга половинка Вілбур підхопив грип, і весь цей тиждень я добросовісно чергувала біля нього. Хіба існує щось гірше за хворого чоловіка? Із сумом сповіщаємо, що наша дорога дев'яностовосьмирічна Бессі Вік, Бертина свекруха, вчора померла. Причиною смерті вважають старість. Дот Вімз.
Будинок престарілих, Трояндова тераса. Стара траса Монтгомері, Бірмінгем, Алабама. двадцять друге грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Наступної неділі, коли Евелін увійшла до гостьової зали, місіс Тредгуд уже сиділа в тому самому кріслі, вдягнена в ту саму сукню, і чекала на неї. Зраділа, мов пташка, вона знову защебетала про будинок Тредгудів, так, наче вони й не розлучалися. Евелін нічого не лишалося, окрім як розгорнути шоколадний батончик «Мигдалева радість» і приготуватися довго слухати. У нашому дворі росло велике старе дерево – мелія іранська. Пам'ятаю, як ми весь рік збирали її маленькі вишеньки, а на Різдво нанизували їх і розвішували на ялинці від маківки до низу. Мама завжди попереджала, щоб ми не пхали вишні в носа, і, звичайно ж, перше, що зробила Іджі, коли навчилася ходити, пішла до садка і напхала вишень не тільки в носа, а ще й у вуха. Тож довелося викликати доктора Гедлі. Він сказав мамі: «Місіс Тредгуд, здається, у вас підростає маленька розбійниця». Ну, звичайно ж, Бадді просто обожнював це чути. Що б вона не робила, він завжди йшов їй назустріч. Але у великій родині завжди так. Кожен має свого улюбленця. І насправді її звали Імоджин, та Бадді почав називати її Іджі. Коли вона народилася, йому було вісім, і Бадді постійно тягав її по всьому місту, наче ляльку. А коли вона достатньо підросла, щоб... А коли вона достатньо підросла, щоб ходити, то всюди тупцяла за ним, як маленька качечка, тягаючи за собою дерев'яного півника. Той Бадді був хлопцем на мільйон доларів з його темними очима й білими зубами. Він міг причарувати миттєво. Я не знаю жодної дівчини у Вісл-Стоп, яка не була б закохана в нього в той чи інший момент свого життя. Кажуть, ми ніколи не забудемо, як святкували шістнадцятий день народження. І це правда. Я досі пам'ятаю той біло-рожевий торт із прикрасою у вигляді каруселі зверху, той блідий лимонний зелений пунш у маминому кришталевому келиху і паперові ліхтарики, якими був обвішаний цілий двір. Але що закарбувалося в моїй пам'яті найкраще, то це як Бадді Тредгуд краде в мене цілунок за виноградною альтанкою. О, так, він поцілував мене, але я була лише однією з багатьох. Іджі невтомно передавала любовні послання від Бадді і до Бадді день і ніч. Ми навіть прозвали її Купідоном. Іджі була білявка з коротким світлим волоссям, блакитними очима й веснянками. Вдалася у маму. Дівоче ім'я мами було Еліс Лі Клауд. Вона завжди жартувала. Я була хмаринкою до того, як одружилася.
То була дуже приємна людина. Майже кожен у сім'ї мав блакитні очі, окрім Бадді і бідолашної Ессі Рю, в якої одне око було карим, а друге блакитним. Мама її запевняла, що саме через це вона має такий хист до музики. Звикла бачити добре в усьому. Одного разу Іджі та Бадді поцупили у старигана Соквела чотири кавуни та сховали їх у них на ожиновій грядці. А тоді, Люба, наступного ранку, перш ніж вони встигли прибрати звідти ті кавуни, їх знайшла мама і була переконана, що вони виросли за ніч. Як сказав Клео, відтоді не минало й року, коли б мама не засмучувалася, що вони не виросли знову. Ніхто не наважувався сказати їй, що кавуни були краденими. Мама була баптистка, а тато – методист. Він сказав, що занурення у воду викликають у нього відразу. Тож щонеділі тато вирушав ліворуч до першої методистської церкви, а решта нас чимчикувала праворуч до баптистської. Якийсь час Бадді ходив разом із татом, але згодом припинив. Сказав, що дівчата-баптистки вродливіші. Усі завжди зупинялися в будинку Тредгудів. Одного літа мама запросила пожити в нас великого товстого баптистського проповідника, який приїхав у місто на виїзну зустріч. А коли він десь відлучився, до його кімнати зайшли близнючки і стали бавитися з парою його штанів. Петсі Рут залізла в одну штанину, а Мілдред у другу. Вони чудово розважалися, допоки не почули, як він підіймається сходами. І так перелякалися, що Мілдред рвонула в один бік, а Петсі Рут в інший. І роздерли ті штани навпіл. Мама сказала, що татко лише тому не всипав їм, що проповідник був баптистом. Втім, особливого релігійного розколу в нас не було, адже після церкви ми всі збиралися вдома на недільний обід. Татко Тредгуд не був багатієм, але в ті часи здавався нам таким. Він тримав єдину крамницю в місті, в якій можна було знайти що завгодно. Там можна було придбати хоч пральну дошку Нейшенел, і шнурки, і корсет, і маринований огірок просто з діжки. Бадді зазвичай працював там за стійкою, і я б залюбки віддала весь китайський чай за полуничну крем-соду, що її готував Бадді. Увесь Віселстоп скуповувався там. Ось чому ми були так здивовані, коли в тисяча дев'ятсот двадцять другому крамницю було зачинено. Клео вбачав причину занепаду крамниці в тому, що татко нікому не міг відмовити, білому чи чорному. Хай би що вони просили, хай би чого потребували, він усе загортав і давав у борг. Клео казав, що все таткове багатство втекло крізь двері в тих паперових пакунках.
Але, зрештою, жоден із Тредгудів ніколи не вмів казати «ні». Люба, вони б із себе останню сорочку зняли, якби їх попросити. І Клео був не кращий від решти. Ми з ним ніколи не розкошували в гарних речах, мали лише те, що Господь послав, а проте в нас завжди було все необхідне. Я вірю, що бідні люди – добрі люди, окрім тих, що є підлими. А такі були підлими, навіть якби розбагатіли. Більшість людей, які мешкають тут, у Трояндовій терасі, бідні. Тільки й мають що свою картку соціального захисту, і майже кожен тут за рахунок Медикейду. Вона розвернулася до Евелін. Єдина річ, Люба, з якою можна бути впевненою, що все буде гаразд, це Медикейд. Ніхто не хоче опинитися без нього, коли раптом щось станеться. Тут є кілька багатих жінок. Зо два тижні тому місіс Веста Еткок, моя знайома з Віслстоп, маленька жіночка з пташиними грудьми, прийшла сюди, обвішана своїми лисячими хутрами, ще й з вечірніми діамантовими перснями на пальцях. Вона з багатіїв. Та, як на мене, багаті люди не скидаються на щасливих. Я скажу вам іще дещо. Їхні діти приходять сюди не частіше за дітей інших. Норріс і Френсіс, син і невістка місіс Оттіс, приїздять до неї щотижня за будь-якої погоди. Ось чому щонеділі я приходжу сюди до гостьової зали, аби дати їм побути самим, щоб поспілкуватися. Але ох, серце рветься, коли бачиш, як деякі з цих людей чекають на своїх відвідувачів. У суботу роблять зачіску, вранці в неділю наряджаються і чекають, а ніхто до них не приходить. Мені так гірко, але що я можу вдіяти? Якщо у вас є діти, це ще не гарантує, що вас буде хтось відвідувати. Ні, не гарантує. Вімз Віклі, тижневик міста Віселстоп, Алабама, дванадцяте липня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Віселстоп прогресує семимильними кроками. Опал Тредгуд, дружина Джуліана, орендувала приміщення зо два будинки від мого поштового відділення та відкриває в ньому власний салон краси. Раніше вона робила людям зачіски в себе на кухні, але Джуліан попросив її припинити це, адже стільки жінок входило й виходило крізь чорний хід, що кури перестали нестися. Опал повідомляє, що ціни залишаться ті самі: шампунь і укладання п'ятдесят центів, а перманентна завивка один долар п'ятдесят центів.
Особисто я приємно вражена новим доповненням до нашої працьовитої вулиці. Лише подумайте, тепер ви можете відправити листа, попоїсти та зробити зачіску в межах одного кварталу. Усе, що тепер треба, це відкрити кінотеатр, і тоді жодному з нас більше не знадобиться їздити до Бірмінгему. Містер і місіс Рой Глас відзначили щорічне воз'єднання родини Гласів. Церемонія пройшла на задньому подвір'ї будинку. Усі Гласи штату зібралися, щоб бути присутніми, і Вільма стверджує, що торт виявився на смак кращим, ніж на вигляд. До речі, нещодавно на риболовлі моя друга половинка поранив собі пальця гачком, тож тепер знову сидить зі мною вдома, ниючи та скиглячи. Дот Вімз.